Всім привіт, добрий ранок. У мене десь по сьомій, вже, напевно, 20 по сьомій, може, пів восьма вже. Мене Назар розбудив, коли йшов на роботу, то я вже так проснулася, думаю, ай, вже не буду, лягала спати. У нас тут є по сусідству хлопчик з ДЦП, і він постійно плаче. Він вчора так плакав вночі, 11 година, і зараз плаче, Боже, я не знаю, він ще й захворів, бо він, ну, чула, кашляв. І так бідний плаче, мені його так шкода, знаєте, ну, капець просто. Воно мені не мішає, що він плаче, бо я розумію, що він має ДЦП і йому тяжко, тим більше він зараз захворів. Так от. Ну, так жалко мені його, я не знаю, такий гарний хлопчик. Капець. Прийшла до мене любов моя, мене цілує, цілує мене. <laughs> Муркає так. Ой. Моя кіця любима. Та, ти моя любимка. Любимка така. Спи, бери, раз прийшла. Вона буде казилася, де вона буде спала. Хочу я попробувати, знаєте, купити такі лоточки скляні на сніданок, обід і вечерю. І, наприклад, приготувати нам на 2 дня, наприклад, сніданок, обід і вечерю. Отак запастися, бо, блін, оце кожен день готувати, це, звісно, треш. Я вже не раз бачила в Тіктоці так роблять багато хто. Ну, викладали відео, що так роблять, і так дуже зручно. Я оце задумуюся теж накупляти тих лоточків, просто стати в один день, наробити все на 2 дні вперед і цей поставити в холодильник і все. Просто собі витягнув з холодильника і наївся, і посуди там не треба особо багато мити кожен день. Блін, точно. Це ж класна ідея. Треба буде поїхати і накупляти лоточків. Да, оце клас, так, точно. Треба таке зробити 100%. Зараз я монтую відео і збираюся по справах. Знов треба в банк і знов треба класти гроші. Передали батьки, бо там треба сестрі перекинути в Україну. А я в них як якийсь посередник, це капець, бо карточки ніхто не має. А я можу оце гонити туди-сюди, тому дай, тому перекинь. Ось тими банками, це, звісно, там. Я в них, коротше, другий банк виходить. Тому я зараз мушу вставати і йти і класти гроші. Ну, я так все одно збиралася в магазин, тому що у нас вже закінчився туалетний папір, яйця треба купити. Ну і там ще щось буду бачити, то може ще щось треба буде додому, то куплю.
Отако. Вийшла я вже в магазин, ну, ще в банк. Вділася вже в куртку зимову, шапку. Так тепленько мені гарно, прям чотенько. Клас. <laughs> Не знаю, сьогодні 4 градуси. Я думаю, ну це вже пора якраз для куртки зимової. У мене вона ще й така тепленька, гарненька. Шапку взяла теж, думаю, бо є якийсь трошки вітерець. Я сьогодні побачила в оголошеннях у Фейсбуці, що тут в нашому містечку щось буде для свята Святого Миколая. До свята Святого Миколая щось буде для дітей, там буде ще якесь шоу. То я думаю, ми підемо і вам покажемо, що там буде такого цікавого. Взяла я папір туалетний, взяла ще яйця, вони самі найдешевші, і їх вже одна пачечка лишилася. Розбирають, звісно, жорстко. І хочу взяти отаких ще тих булочок, бо давно вже не їли. Взяла борошно ще, ті штучки, щоб мити посуд, пепсі і дупетки собі. Іноді люди бувають такі дивні, що я в шоці просто. Коротше, <laughs> взяв мужик таку велику тележку. Ну, думаю, та певно буде якісь закупи великі робив чи що. А він просто взяв кілька шоколадок, пепсі, якийсь там пакет. Все. Питання, навіщо брати таку огромну ту тележку? Я не розумію <laughs> просто. Тому що корзини не було, чи що? Так це можна в руках понести і просто не займати стільки місця в черзі. А ще стою в черзі, один взагалі мужик в мене заїхав тою тележкою. Така сама ситуація. Тележка пуста, а він на ній везе хліб і пару газет. Питання, для чого брати взагалі? Просто покататися по магазину. Ну, чи я щось не розумію, чи, ну, просто нащо? Інтересно, звісно. Фух, ви знаєте, я так зіпріла то в магазині. Тільки що чесалася, все одно як та чучка. Так зіпріла, блін, капець. В куртці по магазині ходити не варіант. Треба зразу скидати, бо, блін, я спотіла жорстко, всі плечі мокрі. А от якщо по дворі ходити, то да, то клас, дуже тепло, взагалі супер. Я люблю тепло. Вже подивилася так по погоді. Я бачу, на днях має бути мороз вночі. Починається зима. А ну давайте всі дружньо напишіть в коментарях, скоро у нас Миколайчика. Хто що собі заказав на Миколайчика, який подаруночок. Мені цікаво, що ви Миколайчика попросили. <laughs> Чи це інтрига, ви ще самі не знаєте, що він вам принесе. Давайте, пишіть в коментарях. Бо ми з Назаром домовилися, що на Миколая ми нічого одне одному дарити не будемо, а купимо, поїдемо Декор для дому і прикрасимо нашу квартиру якось класно, купимо ялиночку. Бо це ми не дуже хочемо витрачатися, тому що я не заробляю, а він заробляє сам. А щоб одне одному купити якісь подарки, ну, треба трошки витратитися. Тому ми вирішили, що краще купимо собі якийсь декор для дому, прикрасимо, бо ну, в мене в сім'ї було так, що ми особо не прикрашали до свят будинків, і я би дуже сильно хотіла, чесно, прикрасити. Це би був взагалі для мене найкращий подарок, тому що я обожнюю таке. А в нього я не знаю, чи прикрашали. Треба буде запитатися, бо я була на Різдво в Назара вдома на Святий вечір, то, ну, в них була ялинка. До речі, Марта, якщо ти дивишся моє відео, це сестра Назара мого, то, будь ласка, напиши, чи ви прикрашаєте вдома хату, чи не прикрашаєте якось до новорічних свят і так далі. Тому що в мене колись вдома ми не прикрашали. У нас, ну, рідко була ялинка, рідко ми щось там. Ми могли максимум то повішати якісь там саморобні ті сніжинки на вікно <laughs> і гірлянду. Все. Це був той максимум, що ми могли зробити на Новий рік, як ми могли прикрасити хату. А цього року я хочу якось класно, по-особливому прикрасити, ну, хоча б нашу кімнатку. Ну, але подивимося, що вийде, що ми знайдемо в тому Теді, що ми знайдемо в Пепко. Побачимо, коротше.
Моя цюпа моститься там, буде спала, правда? Киця, ти будеш спати? Так? Так вона собі любить пом'яти своє ліжечко, так моститися, так помітити територію свою, що її територія. Я пам'ятаю, вона на мені теж так робила раз, то так прикольно, то такий масаж, капець. Киця, ти не хочеш мене помасажувати? Поперек мій не хочеш? Та давай, може, трошки. <laughs> Ляжеш, погрієш мене. А вона така тепленька, це капець, вона як лягає на мене, я просто відчуваю, ну вона прям гаряча, вона реально гріє тим своїм хутром. Ще так мурликає, мурликає. О, все. Все, вже все. Примостилася. Класно? Класно? <laughs> Чудо мале таке гарне моє.
Я вже щойно зняла якраз відео питання-відповідь. Нарешті воно буде недовгим, тому що там було мало питань, але то нічого. Дякую і за то. Мені взагалі дуже приємно, що ви взагалі писали щось. Пишіть, звісно, ще під тим відео, пишіть взагалі багато питань, які хочете, я буду відповідати.
Емічка допомагала мені трошки, так?
Так, зараз трохи ще треба роботу зробити і йти робити. Я хочу котлетків наробити. Хочу котлетків наробити. З чим будуть котлетки? Треба ще придумати якийсь гарнір до котлеток. Інтересний. Так? Кицька. Народ, сніг падає. Бачите чи ні? До мене Назар подзвонив, каже, сніг падає. Точніше, я подзвонила до нього. Каже, виглянь в вікно, сніг падає. Я в шокі. Перший сніг. Перший сніг, клас. Клас. Я, знаєте, навіть і думала сьогодні про сніг. Думаю, блін, як то я вам скажу про перший сніг? <laughs> А тут перший сніг нині почав падати. Боже, я себе почуваю якоюсь ворожкою. Знаєте, і радісно, і не дуже. Що цей сніг вже почав, холода почалися. Так, Емі тут вже прийшла, буде дивилася на сніг. Емі, сніг падає, клас! Ти перший раз бачиш сніг. Не знаю, чи вам передає камера, чи ні. Ну, коротше, бо він дуже дрібнесенький, падає майже так, як дощ. А, то вже дощ почав падати, та, вже дощ почав падати. Вже не сніг, <laughs> снігу вже перестав. Угу, та, то вже дощ падає. Все вже, падає вже дощ, а не сніг. Але класно. Ну, ще такий, знаєте, сніг з дощем. О, дивіться, о, тепер видно. О, зараз почався сніг. Зараз почався дуже класний сніг падати. Зараз видно. Так. Блін, оце думаю, почався сніг, а там наші хлопці, боже, мерзнуть. Це ужас. Люди, донатьте, кидайте донати їм на теплий одяг. Бо це зима, то найгірше, що тільки може бути. Ну, вже коли падає сніг, це вже більше відчувається, що скоро зима, Миколая, ті всі свята. Ех, клас. Блін, а прикиньте, завтра ж вночі буде мороз. І якщо буде ще падати сніг вночі, то ми зранку побачимо зиму. Блін, клас, я в шокі. Я в шокі. Лайк. У мене вже тут смажаться котлетки. Смакота, так пахне гарно. Капець. Що ти теж захотіла, та? Кицюнечка. Насправді, коли вона м'явкає, вона проситься на руки. <laughs> Дивіться, як сидить чемно. Хоч би що, взяла на руки, все вже.
Дивіться, які я котлетки соковиті нажарила. Капець. Що воно знов зняла відео на цей, <laughs> на повільну зйомку, блін. Клас, давно взагалі не жарила таких соковитих, я не знаю, Назар буде дуже радий. І я думала, знаєте, оті такі кругленькі котлетки, я думала, вони сирі. Але ні, я розрізала дві котлетки. Супер, готові, смачні, соковиті. Просто клас. Зараз буду робила таке печенько, як мама передала, але для початку треба почекати, щоб масло розтопилося, бо воно в мене лежало в морозилці. Ну, скоро розтопиться, бо воно якесь, бачу, якесь таке подозрительне, я ще не бачила такого масла. Тому, я думаю, воно розтопиться скоро. Любимки мої позасинали. Одне й друге чудо, а я йду робити печенько. Дивіться, в мене буде тут такі ялиночки, печенька. Я вже майже одне деко доробила, мені ще тут трошки доробити і все. Я обрала таких три формочки, я вам потім покажу, як буду робила наступну. Ну, коротше, буду вам показувати, які я формочки вибрала, які потім вийдуть печенька. Це якийсь капець. Сьогодні вже, мабуть, рази чотири щось бахнуло, щось вибухнуло. Щось почало стріляти, от що воно. Боже, я навіть не знаю, що то робиться. Навіть, ну, блін, страшно. Емічко, я тісто маю в руках, не мішай мені. Я знаю, що ти хочеш на ручки. Вже роблю друге. А другі в мене, дивіться, отакі сніговички. Прикольні, правда? <laughs> Третю формочку потім покажу. Треба ще якусь четверту вибрати, бо в мене є чотири таких кульки тіста. Треба вибрати четверту якусь. Дивіться, які вийшли ялиночки в мене класні. Блін, такі класні, капець. Я не очікувала, що вони будуть такі прикольні. Дивіться, які класні. Кайф. Показую вам, які в мене були фігурки. Сніговичок, ялиночка, ангелик і машинка. Дзюрочки ті я поробила для того, щоб краще пропеклося. Ну і ще кружечка, то вже з того тіста, яке залишилось в кінці. От така тарілка вийшла. Ціла. І от ще відерко я Назарові на роботу здала. І ще, мабуть, десь штук 10. Ні, не 10. Може, штук 15-20 ми з'їли. От така гора получилась печива. І воно капець яке смачне. Я впевнена, що завтра його вже не буде. Так, а ну напишіть в коментарях плюсик, хто хоче рецепт тих сухарів, того печенька. Я вам покажу, бо чує моє серце, що я буду їх робила ще раз.